Сьогодні в огляді дитяча посилка з Китаю. Йшла вона до мене 32 дні. Останнім часом посилки стали набагато довше йти. Ціна її $1.72. Всередині повинно бути дитячі резинки. Кількість їх мала бути 200 штук. Зараз перевіримо, чи це дійсно так. У даного продавця було два види резинок. Одні яскравіші, другі більш темнуватішого кольору. Я вибрав яскравіші. Хоча, мені здається, вони все рівно не відповідають дійсності. Ось такі резиночки. Вони по діаметру. Зараз я скажу, скільки вони мають. Опа. Аварія. І так, по діаметру вони мають орієнтовно 2 см. Лінійка в мене поломана, тому міряємо, чим маємо. Орієнтовно 2 см має діаметр, кольорів безліч. Якість тут не дуже. Після декількох разів резинка не повернеться в свій попередній розмір, це точно. А так досить непогано. Ціна, мені здається, досить непогана, недорога, хоча, можливо, хтось знає, де є дешевше. Ссылка на даний товар буде в описі. Кого цікавить така річ, замовляйте.